Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося на події, що відбуваються на фронтах. Ми знаємо, що ворог продвигається все-таки повільно, але досить впевнено вигризає наші позиції і просувається. Давайте подивимося, яка буде тенденція із ворожим наступом. Що буде далі? Чи зможемо зупинити? Ну, ворог тисне, звичайно. Нам, можливо, доведеться від чогось відмовлятися, відступати через малу кількість ресурсів. Несемо втрати, звичайно. Ми будемо відступати, тому що є втрати. Є у нас втрати, на жаль. Ситуація не визначена. Ситуація підвисає, ситуація затягується. Невизначеність. Ну, розумієте, ведеться якась несподівана така якась гра ведеться. Працюємо, працюємо, професійно працюємо, але сили, співвідношення сил дуже нерівне. Дуже нерівне. У нас мало і людських ресурсів, і військових ресурсів, і людських ресурсів. Але ми працюємо. Працюємо над стабілізацією, будемо працювати над стабілізацією, робити все можливе для того, щоб стабілізувати фронт. Будемо стабілізувати фронт. Ви знаєте, для того, щоб, ну, я скажу, що будемо відходити. Тенденція до відступу ще буде продовжуватися десь, ну, близько місяця, це точно. Пажі показують місяць. Пажі показують приблизно місяць. Місяць ще така ситуація буде у нас, що ми будемо через нехватку ресурсів будемо відступати, але ми відступаємо для того, щоб, розумієте, щоб покращити наші позиції тактично. Так?
Щоб перейти на якийсь інший етап, на якийсь більш успішніші, якісь зайняти успішніші, кращі рубежі. Ми відступаємо для того, щоб покращити свою ситуацію. Не просто щоб тупо здати, да? А для того, щоб покращити свої тактичні, ну, тактичну свою ситуацію. Десь ми будемо відходити, десь ми будемо стояти. Буде відбуватися трансформація. Відступ буде спланований. Це не то, що ми просто тікаємо, просто залишаємо. Ці відступи, вони продумані із точки зору, ну, цілесообразності. Да? Треба нам утримувати ті позиції, чи не треба, чи можливо зайняти якісь вигідні позиції. Ситуація буде відбуватися із трансформацією нашого захисту. Ми плануємо, як покращити свій захист. Як покращити свій захист. Так, давайте ще глянемо. Ви знаєте, ось якби не втручалися в цю ситуацію предателі-оборотні своїми договорняками, то ми б набагато краще могли вистояти. Тут роль відіграють місцеві, не місцеві, а, скажімо так, скриті вороги. Скриті вороги, які співпрацюють для того, щоб спланувати успішні домовленості, по домовленостям, для того, щоб розширити свої кордони. Ось вони запускають цей процес, вони розхитують ситуацію і вони намагаються взяти ситуацію під контроль. Внутрішні вороги, оборотні. Оборотні. Те, що зараз відбувається на фронтах, це результат діяльності по договору друзів, які між собою співпрацюють. Вони намагаються змінити ситуацію і з розширенням кордонів вони приймають рішення для того, щоб ми відходили, відступали. Ну, у них досить добрі шанси, поки зараз вони допущені до оборони нашої держави, до оборони, оборотні, допущені до оборони, поки в них є шанси. Але це ілюзії. Їхнє рішення приведе все рівно до ілюзій. До ілюзій.
Через великі страхи. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що прийде той час, коли вони між собою почнуть чубитися. Оці оборотні, які всередині країни. Ось там почнеться в них, яка через їхні страхи почнеться розбалансировка їхньої роботи. Розумієте? І їхнє рішення піде по ілюзіям. Те, що вони там хочуть. Відбудеться все рівно очищення, відповідати треба буде. Активно, активні бойові дії. Буде, ви знаєте, прийде час, коли буде віддано наказ на активні бойові дії для того, щоб очистити цю територію. Будуть нанесені досить болючі удари. Після того, як ми отримаємо допомогу. І вибір буде зроблено на те, щоб ну, надати наказ і починати очищати ці території. Ці території дуже руйнівні, будуть дуже досить сильні руйнівні удари наносити ЗСУ. Це буде зроблено якось так трішечки по-хитрому, через те, що в нас мало тих ракет, які б'ють досить ефективно. Розумієте, тому ми будемо через брак, через економію цих ресурсів ми будемо поступати трішечки хитро. І це дасть можливість нам прорватися до перемоги. І тут карта перемоги. Ну, ось якось так. Важко, тому що працюють, вклинюються у процес захисту нашої держави, вклинюються оборотні. Але їхнє рішення піде по ілюзіях. Все рівно піде по ілюзіях. Ось так. Дивіться, перемога буде реалізована, бажання наше до перемоги буде реалізовано, коли надійдуть повністю майже всі ресурси, які нам необхідно для того, щоб реалізувати перемогу. Далі карта говорить: все, стоп. Далі події, швидше всього, не сформовані або нам не треба знати. Ось так. Поки що будемо відступати. Відступати будемо для того, щоб покращити свої захисні можливості, тобто зайняти більш вигідніші рубежі. І це все воно буде йти, ну, як ітиме тимчасово, розумієте? І йде воно зараз тому, що, ну, допомагають захоплювати ось ці рубежі, тому що оборотні є, скриті вороги. Але все рівно, я вже говорила, карма України — перемога.
І все рівно, дивіться, переможний процес. Ми його якось вирвемо хитрим шляхом. Ми його все рівно вирвемо. Цей процес, ми переламаємо ситуацію. Ну, то хай так і буде. На все добре, до побачення.